Привіт, малята! Я Даша, а це мій брат Назар. Друзі, а чим ви любите займатись? Я люблю читати книги, люблю роздивлятися картинки і мандрувати. А ти, Назаре?
І я теж люблю читати книги, особливо казки. А знаєш, Дашо, що завдяки казкам можна вивчати математику?
Так, звичайно. Малята, давайте сьогодні разом з нами помандруємо казками. Але спочатку відгадайте загадку, в яку казку ми з вами потрапимо. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати.
Це казка «Ріпка». Погляньте, скільки ріпок посадив дід. Молодці, одну ріпку. А яка вона виросла? Велика чи маленька? Правильно, ріпка виросла великою. Подивіться, як всі дружно взялися рвати ріпку. Назвіть казкових героїв. Дід Андрушка, баба Марушка, донечка Мінка, собачка Хвінка, киця Варвара, мишка Сіроманка. Давайте порахуємо, скільки їх всього разом. Правильно, всього шість казкових героїв. Хто останній прийшов рвати ріпку? Останньою була мишка. Який порядковий номер у мишки? Шостий. Якою цифрою можемо позначити шостий номер? Цифрою 6. Знайдіть діда. Який порядковий номер у нього? Перший. Перший номер ми можемо позначити цифрою 1. А хто стоїть позаду діда? Молодці, це баба. Який у неї порядковий номер? Так, другий. Знайдіть собачку Хвінку. Яка вона за порядком? Четверта. Хто стоїть ліворуч від собачки? Донечка Мінка. Який порядковий номер у неї? Третій. А хто стоїть праворуч від собачки? Киця Варварка. У неї буде... Підкажіть, який порядковий номер? Молодці! П'ятий. Давайте назвемо всіх цих казкових героїв за порядком. Перший – дід Андрушка, друга – баба Марушка, третя – донечка Мінка, четверта – собачка Хвінка, п'ята – киця Варварка, шоста – мишка Сіроманка. Малята, погляньте, скільки тварин рвало ріпку. Три тварини. А скільки людей? Також було троє. Це дідусь, бабуся і донечка. Давайте порівняємо, кого більше, тварин чи людей? Молодці, їх порівну, по троє. Назар дуже полюбляє читати книгу про динозаврів. Давай її пошукаємо на цій полиці. Спробуй витягнути книгу між другою та четвертою.
Це яка? Так, третя. Ні, це не вона. Тоді спробуй ту, що стоїть після восьмої книги. Так, ось 8, а після неї. Так, 9. Ні, не те. Тоді спробуй між трійкою та п'ятіркою. Так, це книга номер 4. Ні, це про космос. Тоді спробуй між п'ятою та сьомою книгою. Так, п'ята, сьома, а між ними шоста. Ось вони, мої динозаври, знайшли. Так, а я хочу знайти книгу про принцес та гномів. Для того, щоб допомогти Даші знайти книгу про принцес та гномів, потрібно вирішити наступні завдання. 2 і 4. Яка цифра між ними? Так, цифра 3. Ось нам відкрилася книга під цифрою 3. Спробуємо ще раз. 3 та 5. Яка цифра між ними? Так, 4. Яка там книга під цифрою 4? Про принцес. А гномів немає. Далі 1 та 3. Яку цифру слід поставити між ними? Так, двійку. Але тут книга про фей. Шукаємо далі. Тут написано менше двох. Яка цифра менша, ніж 2? Так, цифра 1. Тут казки про принцес. Спробуємо ще раз. Яка цифра більше, ніж 4? Так, 5 більше, ніж 4. А ось і потрібна нам книга. Казки про гномів, велетнів та принцес. Дуже дякую вам за допомогу. А зараз давайте трішки порухаємось.
Відпочили? А тепер відгадайте загадку. У мене є молодець, математик і мудрець. Він нас не підведе, бо рахунок дням веде. Що це, малята? Ну що, здогадалися? Це календар. Давайте розглянемо, які вони є.
Є календарі відривні, настільні, перекидні, настінні та плакатні. Час плине дуже непомітно, і щоб легше орієнтуватися в ньому, люди придумали календар, який дорівнює одному року. А в кожному році заховалися місяці. Діти, в одному році 12 місяців, які відповідно мають свою пору року. Давайте, малята, згадаємо їх назви. Так, вірно, це весна, літо, осінь, зима. Кожна пора року має 3 місяці. Що ще можна дізнатися за допомогою календаря? Календар показує місяць, число, а також робочі дні і вихідні, які зображені червоним кольором. Місяців багато, і можна заплутатись, і тому люди придумали тиждень. Тиждень має 7 днів.
Дітки, давайте згадаємо, як вони називаються.
Перший день – понеділок, далі вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Малята, які з цих днів робочі, а які вихідні? Вірно, субота і неділя – це вихідні дні, а всі інші – робочі.
На цьому наше заняття добігає до кінця. Давайте з вами пригадаємо, для чого нам потрібний календар. Вірно, слідкувати за днями.
Визначати, відмічати потрібні нам дні, місяці. У календарі дуже легко побачити минулий і майбутній день, місяць, тобто визначитись, що було вчора, що сьогодні, а що буде завтра. Тому для нас календар дуже потрібний і необхідний. Я прощаюся з вами. До нової зустрічі, малята!